Доброго дня, пару слов за ґрунти, а іменно за той ґрунт, який беруть дуже часто, і за той ґрунт, який беруть дуже рідко, хоча вони дуже похожі своїми властивостями. І так, у нас на сьогоднішній день практично кожен день заказують ґрунт, який коштує недорого. 470 гривень, 1,5 кілограмова тара ґрунта без затверджувача. 4 плюс 1 ХС. Але є такий же ж подібний ґрунт SHS 4 плюс 1, який коштує 600 гривнів. Давайте розбиратися, чому ж він все-таки коштує 600 гривнів. І чому його так мало беруть. Хоча, як показує практика, особливо в мене, допустим, да, ті матеріали, які трошки дорожчі, вони настільки качественні, що ними легше працювати, їх надовше хватає, ви освобождаєте своє время. Своїми словами я просто скажу, маляра мене поймуть. От, допустим, якщо цього ґрунта обично за 4 плюс 1 ХС, це порозаповнювачі, ґрунти порозаповнювачі. Його треба шара 2-3 покласти на деталь, щоб він працював, хорошо заповнив свої поверхню, там забив ту всю рисочку мелку, да, рекомендують ложити ґрунт на 240-ку, 220-ку, в общем, вона з ним працює. То, соответственно, SHS ґрунт, який стоїть 600 гривень, тут залишку сухого дуже багато прям. 60% сухого залишку. Це каже про те, що його піде значно менше. А якщо бути точним, в половину менше, вже йде економія. Кроме цього, він гарно шліфується, дуже, скажімо так, він швидкий, бистріше сохне. Порозаповнювач він теж, і теж в нього там виробник пише, що на 240-220 можна його ложити. Кроме цього, виробник написав нам, що цей ґрунт не тікучий сам по собі, і на вертикальних поверхнях, якщо ви наложите навіть два товстих шара, в нього немає такого, що він буде десь стікати. Тобто ж настільки він хороший. От. Давайте трошки я відкрив теж ТДС, даби почитати, мені теж інтересно. От високий вміст сухого залишку від 55 до 65%.
Ну, це дуже хорошо, я вважаю. Відмінна адгезія до важких поверхонь. Легко шліфується, а це дуже немаловажно, да? Наноситься от, легко в роботі, в общем, швидко твердне, навіть за товстих шарів. Висока стабільність на вертикальних поверхнях, за що я казав, що на вертикальному і ви наложите два товстих шари, в нього нема. Там, коротше, є своя хімія внутрі, що не дає йому наплити, там, стікати там, і так далі. Так же саме, як і в лаках цієї позиції. Тобі ж матеріали дуже хороші. І якщо ціна 600 гривень, це не просто так вона видумана із неба. От. В цілому цей ґрунт, виходить, є чорний, білий і сірий. Ну, як ми знаємо, що сірий саме оптимальний варіант, який беруть саме найчастіше. І от, допустим, якщо їх сопоставити, к примеру, 470, ну, условно 500 гривень, да, і цей 600, то його буде вигодніше взяти чим? Тим, що його надовше хватить. Вам легше буде працювати, а значить і швидше ви освобождаєте своє время. Кроме цього, якщо брати ґрунт цей, що за 470, по-настоящему, якщо розібратися вже ретельно там до діла підійти, то він боїться води. Тут заявляють нам, що воду він не боїться, можна його замивати з водою і тому подібне. Усадка дуже мінімальна, практично її немає, якщо готувати як по-правильному. На цьому ж ґрунтові, в принципі, якщо готовить все хорошо, він теж неплохий за ці гроші, але в цілому він не дотягує. Соответственно, ціна така. Так же само і в лаках. Якщо в якійсь позиції трохи дорожчий є, ну, сухого остатку більше, звісно ж, він вже працює лучше, освобождає маляра від поліровки, тому що він не притягує так сильно пил до себе, і свої там властивості. То розтікаємось трошки, то там, ну, в будь-якому случае, якщо позиція трошки дорожча, соответственно, є свої плюси. І иногда, дабы понять, які це плюси, треба просто взяти і спробувати цей матеріал, щоб тоді для себе зробити висновок. Ага, я лучше переплатю там на 100 гривень дорожче, куплю ту баночку ґрунта чи ту баночку лаку, але я зекономлю время на поліровці там, чи там на підготовці того самого ґрунта і тому подібне.
Його менше піде там, чи там, ну, свої плюси є завжди. Поэтому завжди дивимося і ТДС. Якщо щось вам непонятно, ви обов'язково пишіть коментарі. Я на ці ваші коментарі буду знімати відео про це все діло, розказувати. Ми можемо созванюватись, є телефон. Тобто багато малярів дзвонять мені, щоб я просто розказав те чи інше там по тому чи другому тому матеріалові, що йому лучше взяти на оце діло, що мені взяти отам, а що мені отам зробити. Тобто ми це вже, понятне діло, що старі вовки, ці опитні маляра все це знають давно і понімають. І вже прийшли до виводу, що лучше брати трошки якусь середню позицію, а не дешеву, да, там трошки може дорожче. Ну, тим самим освободить себе від геморроя всілякого рода і тому подібне. Так, думаю, об'яснив. Почему я почав за це знімати, за цей ґрунт відео конкретно, именно за оцей SHS? Тому що його дуже мало хто заказує. От беруть, допустим, цей трошки дешевший. Він звучить, звісно, хорошо, 470. Но на самом деле оцей вигодніший, лучший, приятніше робити, бистріше. То есть, ну, і качество на виході, якість дуже хороша. І цей дуже хорошо беруть, тому що він прирівнюється, це ДТМ мокрий, по мокрому ґрунт, він, звісно, ось він, не туди камеру. Цей, звісно, да, це дуже хороша позиція, тим більше за ці гроші. От такі діла. 4 плюс 1, 600 гривень з сухим остатком просто максимальним. Дуже чудовий ґрунт, дуже чудовий порозаповнювач, якого дуже мало йде, дійсно, і властивості внутрі, там хімія така, що мама не горюй. Цей, звісно, недаром дешевший, бо в ньому нема тих компонентів, що є в цьому ґрунтові. Ну, люди добрі, а за вами вже вибор. Хто чим працює. Кому, звісно, робить там дешеві перекупські автомобілі там, чи, ну, таке, то можна брати щось із низької позиції по грошах. Да? Кому більш-менш вже відповідальність якась, ім'я дорожче, да, допустим, чим гроші, той вже дивиться на більш якісніші матеріали. Але я сразу скажу, що я не хочу сказати, що тут неякісні матеріали. Це вся продукція та, якою можна ще працювати, якось вийти в хороший рівень. Тому що все, що нижче, там, я його просто не рекламую. Звісно, я все попробував, но <laughs> бувайте здорові, номер телефона десь в шапці профіля. Кому інтересно, той найде завжди, позвонить, закаже, спробує і буде працювати. Я вам скажу, що всі люди, маляра, ті, що брали матеріал, 99% всі працюють, вже перейшли на цю лінійку матеріалів. Звісно ж, не без цього. Є 1%, кому десь щось Скажімо так, не підійшло. Може, не розпробувало, це таке. Будь добру, всім добра, мира і на зв'язку. О, кстати, ось номер телефону.